Так, друзі, звітую вам. М, Понадобилось близько двох годин до повної смерті нашого таргана. А після того, о, як ми закинули сюди приправу, ну, буквально через пару хвилин він її вже знайшов і вже ласував нею. А, буквально через п'ятнадцять хвилин він став е, малоповільним. Е, Тобто я наблюдав, е, він виліз е, з цієї пастки, там сидів під нею. А потім, значить, знову заліз до пастки, е, мабуть, ще поласував і вже з неї не виліз. Зараз я вам покажу. А, спочатку, да, він, ну, декілька стадій було його загибелі. В кінці кінців він вже лежав е, догори ногами. О, бачите? А, він навіть на цій приправі і помер. Ну, як бачимо, даний гель від тарганів працює. Доказано, сам перевірив, можу сміливо всім рекомендувати. Дякую за увагу, дякую за перегляд. Бажаю вам швидко позб- позбавлятися е, цих шкідників у своїх приміщеннях. Дякую.